Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютубу. Ось вирвались ми на пошуки, друзі. Мабуть, місяці два нікуди не їздили. Жара стояла у нас в Україні страшенна. Да і поля були засіяні, а зараз виїхали вже там, воно, бачимо, убрано, тут убрано. Ну тут, правда, де соя ходить дуже-дуже погано. Патики стоять, ось катушкою толком і не махнеш. Ну, як ви вже побачили, копаю я сьогодні, веду пошуки, верніше, прибором Рутус Верса від магазину Камрад. Ось такий компактний приборчик, я його вже розклав. І ось ми приїхали на таке поле. Тут було колись були знахідки у нас по ЧК, Черняхівська культура. Поле фактично маленьке, таке невелике, і тут була соя. Зараз погуляємо, подивимося, щось буде, значить будуть вам показувати буду. А потім переїдемо, ще є по скіфські місця, є 3 чи 4 місця. Сьогодні ми плануємо об'їхати все. Ось Русик уже вийшов. Так, то нормально, твоєю маленькою катушкою нормально, а великою тут не дуже розійдешся. То. Да? Так що погуляємо, друзі. Чекайте знахідок. Ми пішли. Ось, друзі, погуляли ми тут, знаєте, по стерні таки неудобно ходити. От Володі вискочив советик, по-моєму, 3 копійки, 3 копійки, да.
Не 15, 15 там было.
Та яких 15?
Ну, Саша сказал 15.
Та ні. Ну що ти, 3 копійки, все чітко видно, 3 копійки.
Или 3. 3? Ну, добре, 3.
Вони для п'ятнашки більше.
А он же,
І Володі вискочив отака. Не знаю, що там, на бронзове чи ні, ну тяжеле як свинець, наче, да? Щось незрозуміле.
ну, светило 63, 60.
Та це нам ні про що не каже, як воно світило.
Це щось схоже на преслю все таке щось.
Ну да, щось похоже, але ж Бог я знає. Свинцеве, чувствується, тяжке. Или это. Ну, поки так, друзі. Так що будемо приїжджати. Дождик пішов потихеньку, будемо з'їжджати. Знаєте, от збиралися 2 місяці, дощу не було, жара стояла конкретно. Один день вибрали, зібралися, на тобі дощ. Ну, по стерні ходити нереально, то, що я вам показував з самого початку. Так що будемо ми їхати далі на скіфи. Ось, друзі, ми добралися. Знаєте, блукали, блукали двома селами. Розібралися, навігацію включаємо, не працює. Потім кое-як Русик включив, дійшли ми до цього поля, що ми хотіли з самого початку. Нам друзі казали, що воно дисковане, тут піднімали скіфські наконечники. Ну, а побачимо, що нам Бог дасть. Так що, друзі, ми пішли на новому місці.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценка, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
Ось, друзі, прибор унюхав цікавий сигнал. Знаєте, я сьогодні забув пін взяти, давно не їздили. Вже забуваєш. І десь тут того щось уже. Так, де воно? Щось пілікало. Та йопта. О, слухайте. Так. Десь щось тут. Оп, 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 оп. Дивіться, друзі. Дивіться. Це те, що я думаю. Так. Так, друзяки, наконечник. Скіфський наконечник. Дивіться. З зацепом такий ціленький. Ох, красавчик. Красавчик. Ой, я щось баднув його, дивіться, трошки баднув лопатою, видно. Царапина свіжа. Ну, нормальок. Друзі, перший єсть. Так що йдемо далі. Ну це, щоб ви розуміли, друзі, пройшов все поле. Воно від того краю до цього, цей ярок пройшов. І це тільки перший цікавий сигнал. До цього було металу, звісно, там багато різного, все таке, а перший цікавий сигнал. Так що, думаю, має бути ще щось. Йдемо далі. Ось, друзі, піймав ще один сигнал. І зверху прямо. Вони все зверху. Послухайте там. Дивіться, слухайте. І б'є по ВДІ плюс 17, плюс 15. Так як наки б'ють зазвичай. Так що давайте будемо вдіваємо наушники і будемо дивитися. Махаємо перед катушкою, так як пін я не взяв. Поки нема. Опа! Щось тут, щось тут. Щось тут. А, єсть! Друзі, дивіться. Дивіться, наконечник. Друзі, ґрунт сухий страшне. Зверху чуть-чуть дощик прокапав. 5 сантиметрів і там як бетон. Наконечник. Семечка. Наконечник. Скіфи, а по-українськи кажучи, вістря. От такий невеличкий. Дивіться, покажу вам, друзі, ось його. Ось його. Ось, дивіться, бетон. Повністю не вкопать бетон. Так що йдемо далі. Це вже другий наконечник. У друзів поки не питав, вони від мене далековато. Ну, пізніше розкажу.
Ось, друзі, підійшли ми до Русика. Дивіться, що Русик знайшов. Отакий наконечник приличний, він бив хорошо, наверняка.
Да.
Потім прясло знайшов глазами, да?
Ага.
Це щось таке, наче якось, бачите, пролізь таке, наче як топорик, наче, да? І от такі штучки, дрючки, да, того періоду однозначно.
Куски чого.
Ну, це копійка радянська.
Ну да, я на понюхаю.
Да, якось так.
Русик, забирай.
Угу. Держи. Ось, друзі, підійшов я сюди, де Русик вів пошук, і дивіться, наконечник. Сімечка малесенький такий от. Вістря надломане, правда? От такий, от такий, от такий. Так що ложимо хабарницю, друзі. І пікаємо далі. А, він з тамгой даже ось, така меточка на ньому є. Непогано. Да, меточка, тамга є така все. Ну, нормальок. Забираємо і пікаємо далі, друзі. Ось, друзі, дивіться. Ледве-ледве прибор побачив. Обломане остріє наконечника. Дивіться, яке малесеньке, да? Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, обломок, що зробиш? Це не нак, а це обломок. Отаке теж буває. Так що йдемо далі. Мабуть, ми вже будемо переїжджати, друзі. Заморочливо тут ходити, то удобно, да, але ж нічого нема. Вибито в хлам. І все діло в тому, що це тільки дисковка. Аби була оранка, да, тут ми залюбки ходили б. Ну, нічого не поробиш, їдемо далі. Ось, друзі, приїхали ми, знайшли отаке оране поле. Погуляємо тут, подивимося, що тут. Там річка Тясмин називається. З тієї сторони хутора стоять, ну туди ми не пройдемо, не проїдемо. Будемо гуляти тут. Ось ми вже приїхали, вигружаємося, загружаємося. Тут перегной какой-то. Як Юра каже, хорошо в краю родном пахнет хлебом и гамном. Ну, в общем, підемо, друзі, походимо по цій пашні зараз, подивимося. Щось буде, буду показувати. Друзі, гляньте, Юра що викопав. Київське Русі чи татари наконечник. Отакий срізень. Дивіться, ціленький.
Вістрія, вістрія.
Да, такий ціленький. Вістря, Юра поправляє, вістря, каже.
Вістрія.
Да, ох, чудовий. Ну, вітаю. Класно, класно, да. Молодца. І это тут, да?
Ні, це з прошлого.
А, я понял, да.
Це ж Сарисаки.
Все, йдемо далі.
Вонючий сигнал був.
Друзі, дивіться, Саньок, що підняв. Наконечник скіфу. І зовсім там, де ми його і не чекали знайти. Дивіться, який бомбезний, гостренький. Ой, сказочка, друзі, сказка.
Ну надо ж так. Ну, молодца, молодца, Саньок. Ось такому переорному полю. І дивіться, тут, друзі, ми ходимо зараз, дивимося, а тут слід-слід топтано. Отут на піску не видно, а там, де чорніше, тут піском видно, вітром трошки замулило. Слід-слід. Вихожено так, що я взагалі не розумію. Це тільки так по чекам можна ходити. Ну, якось так, йдемо далі. Друзі, знов прийшов я до Саньки і дивіться, що він підняв. Ну ти ви тільки гляньте, пацани. Це явно, бля, це явно Дракула загубив. Явно Дракула потеряв, гляньте. Ой, пацани, я такого ще не бачив. Ну, судя по іклакам, Саньок, точно грав Дракула. Ні, ну це ж треба на чистому полі підняти, де витоптано, геть усе витоптано, дивіться, да? Ой, слід-слід. Я тільки що казав, що слід-слід витоптано. Хвилин 10 я був коло Сашка і показував вам. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, молодца, красавчик. Золото чи ні, так непонятно, да?
Та ні, откуда воно тут возьме?
Думаєш? А що ж воно жовте, що ти?
Тракторист загубив.
Та який це трак? Це Дракула, видно, що воно по іклакам. Граф Дракула загубив. Йо-моє. Я, конечно, в шокі. А тут воно якесь біле, наче, да?
Ну, та отож.
Ну, все равно.
Фуфел.
Будем считать золото.
Ну да.
Низкой пробы. <laughs> Ну ладно, Санек, вітаю, йдемо далі. Ось, друзі, дивіться. Обломок ножика. І схоже, що теж може бути Київської Русі, хто його знає. Ми коли копали чисто по Київській Русі, в тих місцях, де вони були поселення, то там таких ножиків було просто тьма тьмуща. Ну, якось так. Знахідка не цікава, скажімо так, але історично, що тут щось таке могло бути. Так що йдемо далі, друзі. Ось, друзі, і в мене чергова знахідка. Дивіться, також наконечник. Отакий маленький, сухий. То, що прямо ґрунт сухий. Ось тільки всередині ще щось мокрувате в ньому. А так воно сухе страшне. Знаєте, било так погано, ледве я його знайшов. Такий сигнал паскудний, паскудний. Я вже руками работав перед катушкою і ледве я його знайшов, друзі. Тяжко, тяжко даються отакі знахідки нам. Ну, але ж єсть, але ж єсть. Так що йдемо далі, друзі. Кераміки, знаєте, дуже-дуже багато і різної. І скіфська, і царського періоду, і черняхівська. Тобто цікаве місце, але все вибито. Я тепер згадав, це місце раніше було не переоране. Тут по карті, отам далі, стоїть хутір по карті Шуберта. І тому тут все так витоптано. Ну, місцеві, видать, знають, що це поле переорали, і вони швидко сюди приїхали, попрацювали. Погода сьогодні чудова, не жарко. Так що ми копаємо, друзі, йдемо далі.
Ось, друзі, сьогоднішній пошук прийшов до фінальної стадії. Якщо чуєте, отам десь працює трактор, оранка йде, а йде оранка, значить звільняються місця для нашого пошуку. Так що на сьогодні ми вже закінчили свій пошук. Хлопці збираються, Юра пакується, кожний вінтик, кожну гаєчку відкручує, смазує тут же, кульочок завертає, кульочок ще в один кульочок. Ну і ось сьогодні що ми знайшли. Знахідок, я вам скажу, дуже і дуже мало, але все-таки щось є. Це тільки початок нашого осіннього копа, осінь тільки почалася, думаю, буде ще впереді все. Оце Юрин наконечник такий по КР. Чудовий такий, ціленький, незламаний. Рідко можна підняти таку цікаву річ на оранки, незламану. Це Володіни знахідки, ось його одна імперія десь в нього тут випала. Це що таке? Це совєтик і це ходячка. І це щось таке непонятне, мідне чи не мідне, ну тяжке, наче як свинцове. Це Русика сьогодні я вже вам показував. Ось прясло є, наконечник є, копійочка. Поки не поняв, щось фігурне. Це топорик такий, типа, да. Ну, це що таке? Свинець, да? Так. Ну це вже я показував, це Володіна. А це Санька сьогодні підняв челюсть Дракули. Оце Саньок підняв, я не знаю, де він підняв, а потім приходить Русик і каже, там лежить, каже, позвоночник людини, каже, все, череп, а в черепа нема зубів, каже. А тепер, Саньок, і признавайся, де ти викопав? Бо ти казав, Дракули десь взяв. То може ти там і вирвав ото.
Мозгами.
Оце, щоб ви знали, цей пареньок приїхав з Донецька. Він крутий по цим ділам, він може вирвати, що хочеш. Так, ідемо далі. <laughs> Да. Так, це. А, ось Саньок викопав чудовий такий наконечник, ну сказка, просто наче вчора зроблений. Дивіться, цьому наконечнику 2000 років. Ви можете представити? 2000 років він пролежав в землі і такий новенький. А все тому, що він зроблений з, як же ж називається, олов'яниста бронза. І ось такий наконечник керовський теж тут викопав. Так що тут уже сьогодні було викопано два. Дивіться, значить, тут все-таки КР була. Якось так. І у мене сьогодні, ну у мене там було три наконечника, потім на другому полі ще оцих два маленьких, а на цьому я тут нічого не викопав. Ну якось так, друзі, отакі у нас знахідки. Не порожняки, звісно, але трошки є. Ну оце в Саньки саме краще, ви представте собі. Думали золото, а потім зрозуміли, що це якесь напиління. Ну, чудово, чудово, да. Так що все, друзі, на цьому ми закінчуємо свій репортаж з полів. Гарного вам дня і мирного неба.